Ну, ми продовжимо наш ефір і говоримо про те, що проект Земельного банку, який покликаний впровадити ефективне використання державних сільськогосподарських земель і підтримати агровиробників у воєнний час, презентував Фонд державного майна України минулого тижня на конференції українського агросаміту. Проєкт повинен відкрити аграріям доступ до державних земель на прозорих і конкурентних засадах через онлайн-аукціони на електронному майданчику «Прозорро Продажі». Тож більше про ось цей проєкт «Земельний банк» будемо дізнаватися далі. Говоримо про нього із головою Фонду державного майна України Віталій Коваль. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, розкажіть нам, будь ласка, більше про ось цей проєкт «Земельний банк», як він має працювати і насправді як це має допомогти підтримати агровиробників України.
Так, це, мабуть, найочікуваніший проект в портфелі Фонду держмайна на цей рік, тому що ми, по суті, маємо поставити крапку, навіть знак оклику, і перегорнути сторінку непрозорих оборудок з державною землею. Нарешті ми вже маємо проголосовані закони, і тут потрібно відзначити Верховну Раду. Процес був непростий, і він почався з детінізації і прийняття законів ще в липні двадцять третього року. Потім ряд підзаконних актів, ряд законопроєктів, які були проголосовані. І сьогодні юридично Фонд держмайна має можливість запустити цей проєкт. Суть даного проєкту – земельні активи держави, які є у власності, і я хочу наголосити, і залишаться у власності держави, зможуть бути передані в довгострокову оренду на прозорих аукціонах на платформі «Прозорро». Для однорічних насаджень, тобто для рослинництва, це буде термін чотирнадцять років, для багаторічних садівництва двадцять п'ять років користування. Досить складна така модель, але для користувача вона має бути максимально спрощена і виглядати просто як участь в аукціоні, виграш за найбільшою ставкою і оренда на довгі роки.
Пане Віталію, напевно, в цьому контексті хочеться пригадати і зрозуміти, чи дійсно взаємопов'язувати варто ось ці речі, як минулого літа Служба безпеки України провела обшук у президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзали через можливу передачу сто п'ятдесят тисяч гектарів сільськогосподарських земель академії в обробіток приватним особам, писала про це «Українська правда». І в квітні, пам'ятаємо, як цього року НАБУ і САП повідомили про підозру вже екс-міністру аграрної політики і продовольства Миколі Сольському через можливе заволодіння землею на двісті дев'яносто один мільйонів гривень і спробу заволодіння землею на сто дев'яносто мільйонів гривень. Ось ці події, чи можемо говорити, що дійсно ось цей проект «Земельний, Земельний банк», він має вплинути і допомогти організувати ось цю детінізацію схем із привласнення земельних, земельних ділянок?
Я думаю, що недоречно буде порівнювати земельні, земельну реформу з даними випадками. Тут більше стоїть питання про те, щоб дати можливість в законний шлях користуватись даною землею і отримувати там дохід для суб'єктів підприємницької діяльності і створювати додану вартість. Раніше, до прийняття відповідних законів, ми не мали механізму передачі в оренду державних земель. Із-за того з'явились квазідоговори типу спільний обробіток, там інші, інші, інші. Це були квазідоговори, вони були похідними і зовсім не в легітимній частині. А якщо говорити про земельний банк як проект, то це вже точно законний шлях, де суборендар отримує землю і платить напряму в державний бюджет на рік наперед орендну плату, яка зафіксована в переможній ціні аукціону, і він вже не має справ ні з, ні з будь-якими іншими державними інституціями, установами. Він є користувач цієї землі, сплачує оренду в законних підставах і е, прогнозує свою діяльність. І що дуже важливо, що ця діяльність буде прогнозована на чотирнадцять років вперед, тобто сівозміна для е, даного користувача буде надзвичайно важлива, і він буде берегти землю, тому що розуміє, що цей актив в довгостроковій оренді, а не так, як було раніше, на півроку, на рік заходили постійно рейдерські якісь війни, були е, проблеми, е, чорний, чорний, чорний бізнес, назвав би так, на землі. А сьогодні наша задача відбілити, і ми це зробимо, тому що є вже і законні основи, і бажання, і політична воля, все, все є. Тому закликаю всіх суб'єктів аграрного бізнесу залучатись і приймати участь в цих аукціонах.
Пане Віталію, чи можете сказати, скільки таких земельних ділянок в Україні, яких можуть надати в оренду?
Якщо говорити мовою цифр, в державній власності сьогодні перебуває вісімсот шість тисяч гектарів сільськогосподарської землі. В управлінні фонду держмайна триста вісімдесят шість тисяч гектарів, з них, на жаль, поки що тимчасово окуповані дев'яносто вісім тисяч і ще декілька десятків тисяч гектарів на прифронтовій або так званій сірій зоні, які не можуть бути в обробітку. Тому перший пул склався з ста чотирьох тисяч гектарів, і ми відібрали ті земельні ділянки, вони майже в кожній області присутні, які будуть виставлені протягом двадцять четвертого року до аукціону. І це перший пул. Після успішного завершення першого пулу сто чотири тисячі гектарів землі ми переходимо до формування паралельно другого пулу. Ми не виключаємо, що декілька таких пулів буде виставлено до оренди. Хочу пояснити, що Земельний банк – це узагальнююча назва. По факту в структурі так званого Земельного банку буде декілька державних підприємств, які будуть користувачами, орендарями державної землі, і вони будуть перездавати якраз в суборенду на платформі «Прозорро» ці земельні ділянки. Старт буде від дванадцяти відсотків нормативно-грошової оцінки землі, тобто це буде прогнозована цифра для початку аукціону, а далі вже ринок визначить сам.
Зрозуміло.
Сподівання досить оптимістичні. Ми очікуємо, що цінова пропозиція зросте, тому що бачимо жвавий інтерес. І головне, що ми детінізуємо цю землю, і вона буде доступна в законний спосіб до оренди. Це основна задача. І якщо говорити про доходи, про доходи державного бюджету, то очікуємо від першого пулу доходи близько одного мільярда гривень на рік.
Зрозуміло, пане Віталію. Так, так.
Це постійні доходи, які будуть повторюватись з року в рік, тому що земля лишається державною.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ось пояснення того, як має працювати Земельний банк. Проєкт. Дякуємо за те, що долучились до ефіру. Це був Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України. Нагадаю, що ми говорили про проєкт Земельного банку, який має бути покликаним, аби впровадити ефективне використання державних сільськогосподарських земель і підтримати агровиробників у воєнний час. Його презентували у Фонді державного майна України. І ось, як зазначив нам пан Віталій, про те, що за перший пул земельних ділянок, які будуть доступні до оренди, держава щороку буде отримувати як мінімум один мільярд, мільярд гривень.